Ну, тут було, як у мене це відбувалося, що зайду здалека. Я навчався і в Полтаві, в Харкові, в Києві. І весь час я сам з Харківської області. І коли я додому повертався, дуже сильно не хотілося звідти уїжджати, ну, сумував за домівкою своєю. Як уїжджав вже ну, прям з будинку, з дому, з свого рідного міста, села, ну, прям не хотілося виїжджати. І одного разу просто прочитав якось таку фразу, е, як так правильно сказати, е, хата, яка була з краю, ну, поступово стає на черзі. І дуже не хотілося б, щоб ця нечисть, яка зараз, з якою ми воюємо, дійшла до мого будинку, ось і все.